Американський інститут вивчення війни вважає, що Росія порушить нові підписані домовленості. Ну, не можу сказати, що для нас це новина, але добре, що вони вже це почали розуміти. А також аналітики вказують на те, що Україна може перемогти в цій війні, але, звичайно, є деякі нюанси, які ми далі розберемось. Тож, про що йдеться мова, давайте далі поговоримо. Аналітики Американського інституту вивчення війни в своєму щоденному звіті заявили, що російська сторона систематично порушувала домовленості, використовуючи аргумент про нібито нелегітимність українського керівництва як виправдання. Хазяїн Кремля неодноразово заявляв про нелегітимність Зеленського, тому як президент України Володимир Зеленський або інші представники української влади підпишуть мирну угоду, Кремль, ймовірно, порушить будь-яку таку угоду, виправдовуючи це тим, що такі домовленості вони просто недійсні. Ну, нібито через нелегітимність влади. А ви запитаєте, а як тоді з цієї ситуації виходити? Як зазначили ті ж американські аналітики, це триватиме, поки Путін вважатиме, що може досягти своїх максималістичних військових цілей шляхом воєнних дій. Тому Москва спробує використовувати подібні заяви для представлення України як сторони, що затягує нібито війну та нібито відмовляється від конструктивного діалогу, а насправді це, по-перше, треба Росії. Далі я вам зачитаю. 28 січня Путін заявляв, що Зеленський нібито не має права підписувати документ за підсумками можливих переговорів Росії і України через втрату легітимності. Знову чуємо такі заяви з боку Путіна. Проте очевидно, що така риторика є лише прикриттям для продовження агресії, оскільки Путін все ще прагне досягти своїх максимальних цілей силою. Подібні заяви Кремля спрямовані на те, щоб створити ілюзію конструктивності, там лише підкреслюють небажання Росії шукати реальні шляхи до миру. Але не все так безнадійно, як виглядає. А Росія, як і всі держави, бояться і санкцій бояться, хоч вони це скривають, і ізоляції та сили. Американський інститут вивчення війни пояснює, що змусить Путіна піти на поступки. Теорія перемоги російського диктатора Путіна ґрунтується на припущенні, що Захід покине на призволяще Україну, тому регулярна західна військова допомога Києву змусить його піти на поступки. Про це йдеться в Американському інституті вивчення війни в їхньому звіті. Тому тільки непохитна підтримка Заходу і постійні поставки західної військової допомоги Києву можуть змусити Путіна відмовитись від своєї теорії і прийняти необхідність піти на поступки, необхідні для будь-якого вирішування конфлікту, прийнятного, звичайно, для Європи та України і США, зазначається в тексті.
І ще в Американському інституті вивчення війни вважають, що Сполучені Штати відіграють головну роль. Тільки вони можуть надати Києву критично важливе озброєння і військову техніку в масштабах і з такою швидкістю і регулярністю, які необхідні для перемоги України. Тут ми підійшли до головного нашого питання, як же ж перемогти ворога. І ще я вам нагадаю, що 28 січня Путін заявляв, що Україна не буде здатна воювати, якщо Захід припинить підтримку, оскільки ключовим фактором є саме спонсорське фінансування і поставки озброєння. І, як бачимо, Путін продовжує сподіватися, що Захід все ж таки втомиться підтримувати Україну і залишить її сам на сам із агресором. Але, як підкреслюють американські аналітики, саме регулярна і непохитна допомога Заходу руйнує цю ілюзію. А мені сподобалася аналітика того, що США можуть надати зброю так швидко і в такій кількості, що буде достатньо для перемоги. Звичайно, якщо Сполучені Штати цього захочуть. Ну а поки агресор спокійно собі воює та ще й збільшує кількість своєї армії. До речі, вони хочуть збільшити армію за рахунок так званого спецконтингенту. Що це за такий спецконтингент? Давайте розбиратись. У 2025 році держава-агресор Росія для поповнення втрат окупаційної армії у війні проти України розраховує залучити щонайменше 280 тисяч осіб, з них 126 тисяч солдатів із так званого спецконтингенту. Про це повідомило Головне управління розвідки України. А йдеться про росіян, які відбувають покарання в тюрмах, перебувають під слідством, мають заборгованості за кредитами та інші проблеми. І їх просто назвали спецконтингент. За даними розвідки, у середньому для покриття витрат окупаційної армії Москва планує мобілізовувати по 10 тисяч осіб спецконтингенту щомісяця. Я вам нагадаю, що раніше в Росії похвалилися тим, що у 2024 році вони відправили на фронт майже 500 тисяч бійців, близько 450 тисяч осіб уклали контракти з Мінобороною РФ, а ще 40 тисяч росіян вступили до добровольчих формувань. Ну, як бачимо, ворог не планує зупинятися і, як підтверджують американські аналітики, тільки сила зупинить окупанта. Що й роблять наші військові, завдають нищівних ударів щодня. До прикладу, один удар України завдав істотного збитку Російській Федерації.
Україна атакує російські нафтові об'єкти вже 2 роки, проте один лише завод у Кстово переробляє 13 мільйонів барелів нафти на рік, що становить приблизно 5% від загального обсягу нафтопереробки в Росії. А я вам нагадаю, що 2 дні тому відбувся удар по цьому заводу, і наразі ми бачимо, які збитки. Удари по кількох інших нафтопереробних заводах цього місяця вони теж були, таким чином вони знизили російське виробництво нафтопродуктів більше ніж на десяту частину, так йдеться в матеріалі. Ви мені скажете, нафтопереробні заводи, ну їх же можна відремонтувати, і я повністю з вами згоден. Але Україна завжди може відправити туди нові дрони. Удари по нафтовій промисловості є такою частиною більш ширшої української стратегії, спрямованої на позбавлення Москви та її основного джерела доходів. Як бачимо, Україна рішуче налаштована продовжувати бити по таких об'єктах. Хоча, пам'ятаєте, ще з початком такої ініціативи наші партнери кричали, що що ви робите, як же можна бити по нафтопереробних заводах Росії? Це вплине на світовий ринок нафти. Але зараз вони всі мовчать. До речі, чому ніхто більше не заперечує бити українцям по нафтопереробним заводам Росії? Пишіть ваші коментарі, а ми продовжуємо і наостанок трошки поговоримо про міжнародні новини. У Конгресі США пропонують додати обличчя Трампа на гору Рашмор. На цьому монументі вже висічені 18-метрові портрети чотирьох президентів США. Це Джорджа Вашингтона, Томаса Джеферсона, Авраама Лінкольна та Теодора Рузвельта. Також у Вашингтоні зіткнулися літак з військовим гелікоптером. На борту літака, до речі, перебувало 60 пасажирів і 4 члени екіпажу. Що цікаво, на борту літака, ймовірно, були російські чемпіони світу з фігурного катання. Інформацію про їх присутність на борту підтвердив американський фігурист. Після авіакатастрофи літак упав в річку, де зосереджені основні рятувально-пошукові роботи. Середня глибина річки становить немало, аж 7 метрів. Пізніше Трамп заявив, що в сьогоднішній авіакатастрофі у Вашингтоні не вижив ніхто. Також президент США підтвердив, що на борту перебували громадяни Російської Федерації. А Швеція надасть Україні рекордний пакет допомоги на суму в 1,2 мільярда доларів. Так повідомляє видання Reuters. В пакет увійдуть, дуже цікаво, 16 бойових катерів, 1500 противотанкових ракет, 146 вантажівок та 200 противотанкових гранатометів і ще багато іншого. А на цьому я завершую своє відео. Дуже дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись, до речі, на канал, щоб не пропускати наступні цікаві випуски новин. До зустрічі!